Я вибачаюсь, але я хочу кинути свої 5 копійок. Я робив на такій фірмі, як і ваша. Я бачив, що агроном получає премію більше мільйона гривень, а трактористові максимум 10 тисяч, без тракториста б ніфіга вони не получили. Дивися, друже, як тебе звуть? Віктор Каруна, вибач. Дивися, дуже все просто. Скажи, будь ласка, скільки тобі треба було часу, щоб отримати права тракториста? Максимум півроку, так чи ні? А, ну, можливо, 3 місяці. І здати там, ну, і ти вже права, так? Скільки агроному треба стати, щоб він був агрономом, щоб він результат робив? Йому ж просто так мільйон не дали, так, напевне. Йому дали той мільйон не просто так. Напевне, що результати господарювання і його роботи показали класний результат, розумієш? І мільйон. Що це зараз мільйон? Це 25 тисяч доларів, да? По великому рахунку. Ну, дали йому навіть більше мільйона. Я тобі кажу дуже просто. Я викладач Ніжинського агротехнологічного інституту. Будь ласка, приходьте до нас на агронома, спеціальність агроном. Приходьте, я вас буду навчати. Я один із викладачів, який буде вас навчати. І будете через якісь 10 років, дасть Бог, якщо у вас голова на місці, а ви ж тракторист, ви вже половину знаєте всього. Через 10 років будете отримувати, можливо, більше, ніж мільйон. Що це мільйон для вас? Ви ж будете у нас вчитися, ви будете получати 2 мільйони. Це, можливо, трохи сарказм, але всяка історія, що треба трохи вчитися, розумієте? До біса вчитися, якщо ви хочете стати кращим. Якщо керівництво визнало вашого агронома, що він достойний той був премії, значить, це не просто так. Значить, господарство заробило дуже хороші гроші. А те, що агроном вчиться все своє життя, а не тільки, наприклад, навчився їздити на тракторі, без образ. Я поважаю трактористів, особливо класних, які роблять і виробітки, і, ну, і взагалі стараються, і до техніки відносяться. Тут питань немає до вашої важкої роботи. Ну, не принижуйте роботу агронома. Ви думаєте, що він просто бігає? Він вніс хімію, не знає, чи вона спрацює, чи не спрацює. Якщо не спрацює, то він розуміє, що результат зменшиться. Не все так просто, як вам здається, розумієте? Агроном визначає дату посіву. Якщо він не вгадав з датою посіву, то врожаю йому результат може не бути, розумієте? А він же не просто так вгадує, він же, напевно, вчиться, щоб розуміти біологію рослини, розумієте? Не все так просто, як вам здається. Так що, вибачте, а що, ну, давайте хай директор получає 10 тисяч гривень премії. Чому директору платять? Тому що ризик і відповідальність, яку ви несете, яку він. Тому що він може такі рішення прийняти, агроном мається на увазі, що господарство просто збанкрутує в той самий рік, і механізатори всіх повиганяють. Так механізатор скаже, піде на нову роботу, скаже, що то агроном дебіл. А те саме агроному з тим клеймом піди ще куди влаштуйся, розумієте? От в чому питання. Бо будуть казати, та він господарство там завалив, розумієте? Його ніхто на роботу не візьме, а вас, як тракториста, без питань візьмуть. Отака і різниця. Заходь, приходьте до нас вчитися, запрошую, успіхів вам.